Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо про шкіру. Я Оксана Павлюк, психосоматолог, клінічний психолог, нейробіопсихолог, нейрофізіолог, краніосакральний терапевт, дитячий остеопат. І тому я хочу вам розповісти трішки про психосоматику шкіри, її захворювання, як проявляється психосоматика. Ми з вами знаємо, що будь-який прояв на шкірі залежить від того, що ми їмо. Але це не завжди так. Вчора була на ці-, на цікавому ефірі, де мужчина-психосоматолог щось розбирав, де у людини появ-, ну, була психосоматика, і вона поверталася після розбору цього мужчини. Він за одну сесію там, а, бере більше тисячі доларів чи євро за одну його консультацію. І людина була на двох сесіях, та проте у неї знову появився цей конфлікт. Їй це розказали, що це норм і так далі. І я хочу вам розказати глибину, так, цього, про що шкіра взагалі-то. Шкіра – це перше, що ми показуємо світу, через що ми проявляємося у світ і ми відчуваємо контакт через шкіру. І якщо в дитинстві у маленької дитинки є атипічний дерматит, це саме перше, коли воно проявляється, хворіють грудні діти на фоні конфлікту мами. І якщо конфлікт у мами не зупиняється, і у дитини він фіксується через тіло, воно може проявлятися і в дорослому віці потім дуже довго. У кого з ваших дітей є дерматит? Подумайте про це. Ваша дитина може рости у класній сім'ї, ви довго чекали своєї дитини, ви любите цю дитину, нема ніяких питань, ви постійно з цією дитиною. І е, ця маленька дитина не може говорити, а психосоматика вам може допомогти зрозуміти, що саме, яка причина цього дерматиту вашої дитини. І атипічний дерматит у дитини – це про те, що я хочу притягнути чиюсь увагу. А ви скажете, ну як дитина це та може робити? Але коли жінка вагітна, що ми маємо? Е, жінка має багато уваги вагітної, більшість жінок, так? І ця увага, вона проявляється з різних сторін. І там на мене дивляться, і там про мене дбають. А коли жінка народжує, <laughs> ця увага починає трохи ставати меншою. Тому що там уже зовсім інші процеси, народилася дитина. І коли жінці бракує цієї уваги після народження дитини, Допомога інших, увага інших, вона транслює цей стан на дитину, і у дитини проявляється атопічний дерматит. Дайте мені увагу через мою дитину, через проблему з моєю дитиною. Атопічний дерматит – це конфлікт розділення, так? Дитина не, дитина не відчуває тактильності, уваги, турботи. У дорослому віці так само тактильності, тепла і турботи не вистачає. І кожен раз ми будемо проявляти його по-іншому. Дитина, наприклад, нагодована, думає мама, вона спить в чистому одязі. І мама думає, цього достатньо, все добре моєї дитини. Але є діти, яким цього мало. І діти дуже сильно реагують, і потім вже в дорослому віці, в тому числі. І е, якщо ви, наприклад, маєте декілька дітей, е, ви маєте приділити увагу тільки цій дитині. І коли ви не дасте дитині п'ятнадцять хвилин, а ви там готуєте, прибираєте, у вас там багато справ. І е, якщо у вас є така проблема, то прийшовши до психосоматолога, ви зможете знайти саме причину вашого внутрішнього конфлікту. Зцілення відбувається тоді, коли мама усвідомлює і бере це в роботу, так? Е, ну, наприклад, екзема, подивимося, так? Запалення шкіри, нейродерміти, е, опоясуючий лишай, е, рожа, вовчанка, краснуха, ем, там, вітрянка, герпес, скарлатина, рак шкіри. Всі ці конфлікти, всі ці захворювання визвані один, одним конфліктом. Це конфлікт розділення. Це коли людина не має приємного контакту, а є неприємний контакт. Тобто хтось е, неприємно доторкнувся дитині до лиця, і вам це запам'яталося. Можливо, якась стара людина, брудними руками, і дитина робить ось так. Та? І коли, наприклад, ми пропрацьовували мого чоловіка, у нього були прищі на лиці, він постійно їх давив. Так? Нічого не допомагало. І одного разу в розмові з його мамою, коли мама хотіла його поцілувати, а він зробив ось так, та? От прям витерся. Я зразу зрозуміла, в чому е, мені неприємний контакт з мамою. Мені, у мене відбулося розділення, у мене є всередині щось неприємне. І е, коли ми з ним це почали проговорювати, прищі на лиці почали проходити. Е, там довга історія, внутрішній конфлікт, але ми зараз не про це. Ви можете прийти і отримати консультацію щодо свого конфлікту.
Також я буду проводити тренінг місто Київ двадцятого числа на тему алергія. Якщо вам цікаво, реєструйтеся, залишу під цим відео. Ми будемо говорити про шкіру, алергію, дихання, чому люди курять, як кинути палити, і буде медитація на цвяхах. Тому неприємні контакти, ви не любите, коли вас хтось цілує, обнімає, вам неприємний. Це теж про певні дерматити. І ви дозволяєте це робити, цей нейродерміт, дерматити будуть проявлятися, бо шкіра відділяється від якоїсь людини. Коли у нас є екзема чи нейродерміт, погіршується чутливість. Людина у цих участках перестає відчувати, щоб себе врятувати, так, від контакту. Таким простим методом людина захищається, але сама локалізація теж має важливе значення. Якщо брати для дорослого чи дитини, е, ну, приємний контакт, так, спереді, ви обнімаєтеся, якими частинами тіла ви будете відчувати цей контакт. Внутрішня частина тіла, от грудь, живіт, передня частина ніг, відповідно, і лице в тому числі. Всі ці дерміти навколо рота у грудних дітей, це про те, що коли мама перестає годувати дитину, після, ну, такого я не маю цього контакту, та конфлікт розділення теж викликає. Лице теж саме, десь щось неприємне, хтось вам а, дав, а, ось вдарив по лиці, і якщо це був неприємний контакт, це задня частина тіла, спина, е, задня поверхня ніг і так далі. Е, що може бути неприємним контактом? Будь-яка наша ситуація е, в соціумі на людину. Неприємні слова можуть викликати кропивницю, наприклад, або дитину хтось бере на руки неприємний, а людин, дитина відчуває щось не так, негативне. І ви принесли від бабусі, а дитину обсипає на задніх частинах тіла. У дитини може там спинка, попка проявлятися дерматитом. Дитина не хоче, щоб її більш там лишали. Може бути якась неприємна ситуація так само, яка викликає зуд в вухах, от якщо взяти вуха. Це було щось таке, що мені неприємно чути, неприємний контакт з кимось, і тут починає щось у вас на лиці, коли дуже сильно проявлено, відстаньте від мене. Так? Це може бути якась ситуація, в яку попала людина дуже неприємно. І ми завжди реагуємо якимось частинами тіла на певні ситуації. Тому що тіло – це наша флешка, яке записує інформацію. І коли проявляється певний трекер, певна ситуація, Ви знову і знову будете реагувати частиною тіла. Ви можете дуже довго сидіти на дієтах, в кабінетах психолога і е, лікуватися, але хвороба буде проявлятися. Багато людей, наприклад, мають герпес. І е, я хочу відділитися від небажаної ситуації, від небажаного контакту. І е, у мене в салоні є дівчатка, які роблять татуаж губ. І потім е, у людей проявляється герпес. Це про те, що людина хоче відділитися від болі. Боляче всім, але не у всіх виходить герпес, тому що це залежить від вашої особистої індивідуальної реакції. Генітальний герпес, хочеться відділитися від партнера, навіть якщо він вам приємний, навіть якщо у вас все добре, але є причина якась десь там, через яку виникає герпес, зрада, наприклад, так? І е, ви заражаєтеся своїми психологічними реакціями. Інший партнер не може бути причетний до вашої історії. У одного є герпес, а в іншого немає. У одного є, там, наприклад, торч-інфекція, в іншого немає. Вам потрібно поміняти бачення того, як працюють захворювання в тілі. Подумайте, яка ситуація включає саме ваші захворювання. І вугрі, наприклад, так? Чому шкіра так багато продукує сального секрету? І якщо ми візьмемо і подивимося в дику природу, наприклад, ми маємо тваринку, яка а, має бруд на обличчі. Тварина не має рук, вона не розуміє, як це змити, і шкіра починає виділяти жир, щоб цей бруд сам відвалився. Е, є така приказка: якщо не митися декілька днів, то бруд сам відвалиться. Е, так само працює і з тілом. Коли ви відчуваєте, що у вас рильце в пушку, якийсь сором, якась неприємна ситуація, хтось вам сказав, що ти не такий, а, десь давно, в дитинстві навіть, ти не так виглядаєш, що хтось тобі сказав щось, що розвиває якийсь сором всередині себе, ти відчуваєш себе грязним десь на лиці, і шкіра починає виробляти більше жиру, і це захист. Людина хоче позбутися від е, цього конфлікту, і залоза починає більше працювати, е, ви починаєте видавлювати, контактувати з цим, і коли ви бачите себе в дзеркало, ви починаєте думати, блін, а як я вийду на вулицю, я такий урод, треба ховатися в хаті. І це такий конфлікт всередині.
який ви придумали і не можете з нього вийти. Або на чоловік жінці каже, ти не така, ти погано виглядаєш, ти поправилась, набрала вагу, і вона зразу реагує лицем, вона відчуває себе некрасиво, їй соромно, одягається маска на лице, маска у вигляді якогось висипання в тому числі. І ну, якщо з цим працювати, то не включиться медичний діагноз. Якщо не працювати, наприклад, лікар вам скаже причину, умовно, але він не зможе вилікувати. Ви знаєте причину, там, е, ви маєте знати, як з цим працювати, а причину не можуть знайти, лікують наслідок. Так? Медицина – це про наслідки, а причина – це та сама ситуація, яка запустила даний конфлікт. І важливе значення має латеральність, на якій із сторін більше проявлено висипання, більше е, екзем, більше е, прищів на тілі. Е, ось. І має значення, ви правша чи ви лівша, тому що ліва сторона – це мама і дитина, а права сторона – це партнер і батько. Тому, якщо у вас є проблема, ви можете прийти на консультацію, на тренінг, онлайн, офлайн, і ми розберемо саме вашу проблему, нирнемо в глибину і зможемо знайти рішення для кожного з вас. Тому до зустрічі з вами у наступних відео. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найактуальніші відео для того, щоб зрозуміти себе, своє тіло та реакції своєї психіки. До зустрічі з вами!